Три роки болю, втрат і незламності. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ракети, вибухи, окупація. Кожен українець пам'ятає жахливий ранок. За три роки країна втратила тисячі військових і цивільних, мільйони людей стали біженцями. Водночас українська армія звільнила значну частину територій і перенесла бойові дії на територію Ер Еф. Нині близько двадцяти відсотків України залишаються під окупацією, але Збройні сили України продовжують контрнаступ. Втрати ворога обчислюються сотнями тисяч. Та понад шість мільйонів українців знайшли прихисток у Європі. Ще чотири мільйони шістсот тисяч стали внутрішньо переміщеними особами. Попри війну, частина біженців повертаються додому. Україна продовжує боротьбу. Країна не зламалася, суспільство згуртувалося, а міжнародна підтримка стала безпрецедентною. У цей день Україна вшановує пам'ять загиблих воїнів і цивільних загальнонаціональною хвилиною мовчання. До меморіалів пам'яті українці приносять квіти, аби віддати шану загиблим захисникам. Серед них Оксана Кобилянська, дружина воїна Олексія Кобилянського. Він добровольцем пішов на фронт у перші дні вторгнення та в травні двадцять другого загинув під час виконання бойового завдання поблизу Лиману на Донеччині.
Він не міг сидіти на місці. Ну, просто такий час був, ми взагалі не знали, що робити. Він мені навіть не сказав, що він записався. Я вже знала це вже, коли він вже якби просто зібрав речі і поїхав. Ну, якби ми не думали, що так буде, так страшно буде.